Виконуємо номер триста двадцять із підручника Алгебра сім та номер двадцять вісім крапка два із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Трикутники на малюнках тринадцять крапка три, тринадцять крапка чотири у підручнику Математика, номери малюнків будуть інші, рівні між собою. За якою ознакою? На першому малюнку у нас у трикутників є рівні по дві сторони і кут між ними. Отже, трикутники рівні за першою ознакою рівності трикутників, за двома сторонами і кутом між ними. На другому малюнку у нас по одній рівній стороні і по два рівних кути. Тому наші трикутники на другому малюнку рівні за другою ознакою рівності трикутників, за стороною і двома прилеглими кутами. Запишемо. Малюнок один. Трикутники рівні, рівні за першою ознакою рівності трикутників. І в дужках напишемо за двома сторонами і кутом між ними. І на малюнку два трикутники рівні, рівні за другою ознакою рівності трикутників. І в дужках за стороною і двома прилеглими кутами. Номер триста двадцять із підручника Геометрія сім та номер двадцять вісім крапка два із підручника Математика сім виконано.